його якусь, ви знаєте, когось там, допустимо, породу, ваш породу батька, да, якогось або вашого батька, або якогось дідуся, або чоловіка породу, якого всиновили. Або такий, ну, або зачали якимось нестандартним шляхом. Но більше мені хочеться сказати всиновили, тому що тут як жінка, і у нього інша мати, жінка, інша кров. І це, ну, я б сказала, скривалося. Це тайна, ви дізнаєтесь тайну. Така буде зміна. Щось зміниться від цього, буде, ну, зміниться в вашому житті. Можливо, ставлення до цієї людини, чи щось ще зміниться. Це перший варіант. Знаєте, як ще програється другий варіант. Щас, секунду.